Тут, те не має ваги там. Розумієте? Там мало кого цікавить, в Іспанії мало кого цікавить переселення величезних мас людей з Сілезії, скажімо, в Німеччину, з Польщі, з України, значить, українців туди, поляків туди через кордон і так далі, і так далі. Значить, це все локальні сюжети. Сюжети ці всі пов'язані з ХХ століттям. Розколу по історичних пам'ятях за попередні часи не існує. Якщо він є, то це академічна схоластична суперечка, яка не відіграє ніякої ролі. Історична пам'ять болюча у своїх тріщинах тільки за ХХ століття, бо вона якоюсь мірою ще стикається із живою пам'яттю. І нею, зрештою, найбільше спекулюють і маніпулюють політики.
Наталья Николаевна, Кирилл Липатов, я, если позволите, вернусь к теме сегодняшней лекции. Я разделяю и прекрасно понимаю необходимость деконструкции в украинской и историографии, и в школьном учебнике принципа этатизма, этноцентризма, то, о чем была сегодняшняя лекция посвящена. Но меня интересует вопрос, как вы видите принцип построения периодизации истории Украины, исходя из всех тех тезисов, которые вы сегодня нам представили.
Це питання вже було.
То есть, мне кажется, что мы все равно не уйдем ни от политической истории, не сможем реализовать вот эту идею антропологизации школьного образования и в целом изучения истории Украины. Как вы это видите?
Очень даже свободно уйдем. Паралельно в Україні не запроваджене ще спільне викладання так званої всесвітньої, ну вона всесвітня, це значить евфемізм, ясно, що це в основному європейська історія. Всесвітня історія, української історії, значить, що вже зробили навіть і в цих постсоціалістичних країнах, зараз вже і в Польщі, і в Литві, і в Чехії. Значить, ми в своїй періодизації виходили з того, ці курси викладаються паралельно. Значить, і ми виходили в своїй періодизації з того, що ми їх стиковуємо просто. Значить, і запроваджується нормальна періодизація, якою тепер користуються всі історики. Значить, про дописемні часи не згадую. Значить, є середньовіччя, так? Середньовіччя в українській історії кінчається, верхній рубіж середньовіччя кожна країна вибирає для себе по-своєму. Значить, це Мохач там в Угорщині поразка від турків, там 505 рік у Польщі з певної причини. Значить, в Україні це 569 рік Люблінська унія. Тобто це більш-менш ті рамки, коли кінчається середньовіччя, відкриваються двері великим перемінам. І ці великі переміни, і вся доба до кінця 18 століття називається ранньомодерним часом.
Значить, точно така сама періодизація є у всесвітній історії. У всесвітній історії це кінчається цей курс, фрагмент курсу кінчається Великою Французькою революцією. У нас ранньомодерний час кінчається поділом Речі Посполитої і ліквідацією решток гетьманату, тобто кінцем XVIII сторіччя. По всьому світу 19 сторіччя називають довгим 19 сторіччям, бо воно тягнеться від Французької революції з кінця XVIII сторіччя до Першої світової війни. І довге 19 сторіччя – це сторіччя модернізації, індустріалізації. Точно таке саме воно й тут. Тут нема жодних типологічних відхилень чи різниць. І нарешті наступає криваве, коротке ХХ століття, яке кінчається з падінням Берлінської стіни. Починається Першою світовою війною, кінчається падінням Берлінської стіни. Чим ця періодизація не влаштовує українську історію, я не розумію. Чому в цю періодизацію не можна вкласти всі ті сюжети, про які ви мене питаєте? Чому не можна вкласти антропологізацію? Адже це величезні зміни. Це величезні зміни в свідомості, побуті, ідеології, уявленнях, поняттях, у всьому. Якраз це рубежі середньовіччя, ранній новий час або ранньомодерний час, довге 19 сторіччя, Перша світова війна, яка все розколола, показала, що нічого людство в 19 столітті не досягло, що воно думало, що воно вже Бога взяло за бороду і все може, а виявилася хвиля варваризації і жахів, які принесла з собою Перша світова війна, і після того криваве ХХ сторіччя.
Скажите, пожалуйста, я также разделяю те позиции, которые вы изложили в своем выступлении, в своей сегодняшней лекции, и особенно очень важный тезис о вот этом позитиве, который мы должны искать в школьной истории, и в частности в учебнике по школьной истории. Но предыдущий наш лектор, да, он говорил о том, что в Восточной Европе, я имею в виду профессора Грицака, говорил о том, что в Восточной Европе роль политиков в создании нации сыграли писатели. И Украина в этом смысле является таким классическим примером, мы эти все имена знаем. Так вот, у нас есть еще школьный курс литературы. Как бы нам сделать так, чтобы он тоже перестал быть таким некрополем?
Я не знаю. <laughs> <laughs> Шкільний курс літератури ще фатальніший, ніж шкільний курс історії.
Ще тоді одне запитання щодо шкільного підручника. В Германии я видел эти учебники, держал их в руках. Там каждая федеральная земля имеет собственный учебник по так сказать, локальной этой Geschichte, да? Вот. Может ли это быть удачным примером для Украины? Спасибо.
Ви знаєте, <laughs> значить, все одно кожна земля має свій, це не тільки у Німеччині, федеральна кожна земля має свій підручник, але загальнонаціональний тест спільний. <laughs> Так що це дуже простий рецепт. Просто існує їх два, фактично їх існує два. І це саме можна робити в Україні. Чому ні? Якщо загальнонаціональний тест буде побудований на оцьому стовбурі загального підручника, у Польщі так само, до речі, зараз. Так вони запровадили вже це. Бо ну, то, значить, ти собі викладай, що хочеш. А батьки тебе спитають. <laughs>
Пани Наталья, Леонид Штекель. У меня такой вопрос. Я хочу вернуться к той теме, о которой вы говорили. Мне просто интересует ваше мнение по следующему вопросу. У нас в Украине вместе с Майданом история вышла на передний край политической борьбы. Но я не буду сейчас говорить, Ющенко или кто еще вынес этот вопрос отдельный. Как вы считаете, это было неизбежно или, возможно, этого можно было бы избежать? Или это было действительно необходимо и как бы рано или поздно это произошло бы?
Рано чи пізно це сталося би. Це штучно замовчувалося. Або, принаймні, воно не отримало таких великих розголосів. Ви пригадуєте, значить, ще був Кучма в роковини Волинської різанини. Він же їздив туди на Волинь, він там, значить, з Квасневським ручки жали один одному. Але через Верховну Раду вибачення він не зміг провести. А Квасневський зміг тоді все вибачення провести і так далі. Тобто ці питання все одно були. Інша річ, що на хвилі, значить, приходу до влади Ющенка загострилася боротьба його опонентів за владу. А загострюється політична боротьба, значить, загострюється спекуляція на історії. Коли такій... Та це в кожній країні. Спекулюють на історії в кожній країні. Ви думаєте, в Іспанії не спекулюють на історії? Така благополучна і мила країна, але до сьогодні стоїть питання примирення історичних пам'ятей, до речі, колишніх франкістів і їхніх жертв. І на цьому люди роблять собі хороші політичні кар'єри. Чи ви думаєте, у Франції не існує цієї проблеми? У Франції дуже гостра проблема історичної пам'яті в зв'язку з Алжиром і Алжирською війною.
А у зв'язку з Алжирською війною, коли порушується загальна стабільність, виникають інші сюжети. Досить загострився провансальський сюжет. Ну, у кожної країни з цим є клопіт. Тільки про це моя теза зводиться до того, що це не вирішується нальотом, а головне, це треба мати на увазі. Треба бути до цього готовим і треба про це думати, а не робити вигляд, що цього немає, або просто взагалі не розуміти, що це є. Яке ж теж може бути.
Ви сказали раніше, що ваша група знайомилася з підручниками польськими, з історії польськими, ой, польськими, французькими, німецькими. А чи знайомилася ваша група з підручниками з історії, що польськими, угорськими, румунськими? Оце перше. Де в цих підручниках дуже багато уваги приділено теренам, українським теренам. Це перше питання. І як в підручнику, який готують, ваша група готує, це з'ясовується. Тому що якщо ви знайомилися, ви знаєте, що там написано відносно наших земель. І питання друге, що вам відомо про групу львівських істориків, що зараз готують альтернативні підручники офіційним підручникам?
Це не історики, це вчителі. Значить, нову добу я навіть місцями консультую. Так? Значить, цю акцію я знаю, вона непогана. Ми обговорювали її не так давно. Значить, там є свої наївності, бо це вчителі роблять, це такі нефахові історики. Але в цілому це буде добра книжка для читання, вона ж густа і дуже симпатична. Я для себе зробила там багато відкриттів. Там вчителька, наприклад, з Дніпродзержинська писала, значить, розділ під назвою «Одна вулиця, два храми», так умовно це називається. Уявіть собі, скільки то Дніпродзержинська, це ж не таке велике містечко. У цьому Дніпродзержинську, бо там є фотографії і довідки просто, і дуже короткий текст довідковий. Значить, у цьому Дніпродзержинську на сьогодні є дві православні церкви, греко-католицька, римо-католицький костел, лютеранська кірха, значить, є єврейська синагога і є мечеть. Дуже мило всі уживаються між собою. Да. І дуже мило всі уживаються. Значить, щодо того попереднього питання, в польських підручниках того, про що ви питаєте чи на що ви натякаєте, немає. Бо польські тексти я дуже добре знаю, я постійно з польськими колегами, значить, у контакті, там в мене багато друзів, я, зрештою, займаюся історією Речі Посполитої, що само собою зрозуміло, так? У нас спільне поле досліджень. Значить, румунських і угорських підручників ми до уваги не брали з тої простої причини, що з нас ніхто не знає ні румунської, ні угорської мов. Значить, але я не думаю, щоб в підручниках, які були б санкціоновані, бо і в Румунії, і в Угорщині підручники, як і в Польщі, зрештою, ще санкціонуються міністерством. Так?
Значить, вони не передбачені строго так, от тільки цей, зрештою в Україні теж так, немає закону, що тільки цей, а не інший підручник. Так і там, але підручник, щоб пішов, щоб отримав великий наклад, пішов, значить, по школах, він має мати штемпель гриф МОН. Я не думаю, щоб в Румунії і в Угорщині під штемпелем грифом МОН могли допускатися ті речі, на які ви натякаєте. <laughs> Значить, а якщо хтось видає з своєї кишені чи пише, то на це нема ради. Зараз у нас такі часи, що у кого є гроші, може написати що угодно. І видать, і дуже гарно видать. От зовсім недавно я бачила книжку, значить, про дулібів, укрів, які, виявляється, народилися коло Рівного, ще раніше аріїв. <laughs> А потім пішли, хтось їх там, щось їм там, значить, не пішло їм там під Рівнем, не сподобалось їм жити під Рівнем. Вони з-під Рівного пішли, шановні колеги, щоб ви знали, куди, аж за Гімалаї. Там вони трошки пожили тисячі 3 років, створили санскрит і всю культуру індійську. Після того вони знову і там їм щось не сподобалося. І після того вони повернулися, значить, довго поверталися, теж років з 1000 повернулися. Поверталися сюди, дійшли врешті до рідного Рівного <laughs> назад. І стали тими дулібами, що їх згадує Нестор у повісті минулих літ. Значить, книжка видана з золотим обрезом на дуже доброму папері. Так що я думаю, що в Румунії чому, чи в Угорщині, чому такого самого не можна видати? Розумієте?
Да, мы с ним в одной кафедре. Мы за